16 квітня, 25 рік. І сьогодні ми працюємо після аномальних морозів, після всякої ось тої непогоди. Ми працюємо по персику. Бачимо, персики були закриті бутони, дуже гарно квітнуть і мають дати нам якийсь врожай. Є ось квітки, які, бачимо, попали. Там розповідали, ви панікуєте, все. Ось вони всі вимерзли, все вони пропали. Працюємо ми сьогодні по абрикосу. Так само наша підщепа, не знаю, що там буде. Ну, вона вже повимерзала, половина повідпадала. Там деякі пізні аж вон квітки є, сьогодні їх обробимо. Можливо, щось буде. Бачимо, сонце заходить, вітер стих. Буду по-бистрому, тому що до темна потрібно встигнути. Бігом накинули робочу одежу і вперед. Абрикос не буде від слова зовсім, тому що ось бачимо джингат, бачимо, все відпадає, все позасихало. Абрикос у нас не буде. Те, що було закрите, зараз квітне. Ось мейнор у нас тут саджанець лишився. Бачимо, гарно квітне, жовті пелюстки, всередині все буде гарно. Тож, обробляємо сьогодні персики, працюємо, також обробимо, ну, всі майже у нас квітнуть. Наш гібрид теж попав під морози, не знаю, нектарини, ось доквітають, вони були під морози, якраз попали. Бачимо ось ці квітки, ну там нічого немає, там все воно пропаде. Але дуже багато лишилося. Так що маємо надію на врожай і потрібно працювати. Ось так обільна нова. У нас минулорічне щеплення квітне. Ось обільна нова, ось мейнор. Гарно квітне. Все це в нас іде під обробіток. Сьогодні працюємо фунгіцидами. Бачимо наші 15-річні заквітли і поки тиха погода, йдемо працювати. Також ми будемо обробляти свої черешні, черешні, черевишні, всі черевишні. Траля-ля, траля-ля. Все по-бистрому показали і йдемо, тому що бачу, що не встиг. Ось так черевишні. До речі, будуть, можливо, саджанці. Ось так черевишня. Чудова черевишня. Смачна, велика, ароматна. Грушки теж квітнуть, все. Працюємо. Чим працюємо? Працюємо, як завжди, своїми препаратами. Сільвет Голд і Сігнум. Сігнума з розрахунку 12 грам на 10 літрів. У нас оприскувач на 15 літрів. Тож Ось так, 18,23 відважили. Все. І як завжди, у наш бетонозмішувач, хто знає, як знає, висипали все. Тепленька водичка. І з розрахунку 2 мл на 10 літрів, ну, ми дамо 4 мл на 15 літрів Silvet Gold. Ад'ювант, чудовий ад'ювант, без якого нічого так гарно не працює. Ось так набираємо 4 мл. Туди ж ось так виливаємо. Водичка в нас тепленька. Робимо тепленьку водичку, тому що рослинам і так дуже багато стресу. Не потрібно набирати з крану холодну воду, набагато краще працюють препарати. Все це ми розмішуємо ось таким методом. Не потрібно ніяких палочок, там, мішалочок і все. Ось так все зболтали, перевернули, перемішали, вилили в оприскувач, додали води, декілька разів нахилили оприскувач, все, вдягнули перчатки, вдягнули масочку і пішли працювати. Все, тримаємось, все буде добре, коли кожен буде робити свою справу і займатися тим, що треба. Да, Гала? І кожен повинен робити свою справу, ту, що вміє. Хтось обрізати, хтось обробляти. Тримаємось, все буде добре.